Я і так нормально говорю. Чутно усім? Я Пасіченко Валерій Миколайович.
Станьте сюда только.
Добре, я скажу.
Там где голосуют.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року народження. Е, багато, мабуть, усі мене майже не знають, тому що ви всі молоді люди. Усі, ну я знаю, що ви мене знаєте, Лариса Петрівна, я вас теж знаю.
Я знаю.
І давно знаю. Е, моїм батькам в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році була виділена земельна ділянка. Вони там поселилися, жили все своє життя. Я там живу до сих пір, прописаний там. Е, батьки працювали, отут от на Ботанічній, чи як вона там, е, база є Академії наук у нас. Вони там працювали, їм дали землі. Там, чимало дали, скільки, тоді давали всім, скільки хто міг, скажімо так, обробляти. Усі старожили у нас там, е, ті, хто живуть там, Гладченка, Совєткови, е, покійний Мазуре-, Мазуренко. Е, після смерті батьків я хочу цю землю документально оформити просто-напросто.
Скажіть, скільки, скільки землі, скільки землі було,
Хто мені заважає? Мені треба рішення сесії, щоб дали розробку, яка там, як вона називається, технічна.
скільки соток було землі
Питання, питання ж не в тому, там практично у вас було в постійному користуванні двадцять чотири сотки, наскільки я пам'ятаю. Там додавалося під е, О С Г ще скільки?
Як добавилося, що його ніхто не городив?
Там, там добавити?
Є рішення дві тисячі шостого року.
Ну де?
Де рішення є?
Ви ж перенесли, подивилися, їх немає, там то діло, що їх немає.
Де мої документи?
Він каже, що, доба- що вже батьки користувалися, на підставі чого? Якщо є рішення на батьків, то це інше. А якщо ні на кого та земля не рахувалася, то у нас є кому дати.
Вона про-, була
Е, Валерій Миколаївич, кому добавлено ще було там скільки?
добавлено мені.
Ну, у вас над дорогою є будинок. А, мова йде про яку земельну ділянку?
Про спадщину. Вулиця Стефаника, двадцять один.
Ну тоді ж питання в нас е, стало не про спадщину. Те, що стосується, те, що стосується по спадщині між
А про що?
Що вам добавили двадцять...
вами, між вашими, між вами, вами і вашим братом, е, тоді питання не виникало. Виникло питання в тому, що е, було озвучено, що десь там була якась територія, ви там мусор убрали, ви її обгородили і ще просите, щоб вам додали тридцять одну чи тридцять дві сотки. Так ми кажемо, покажіть і нам, де можна убрати, обгородити, і щоб е, чи атошникам, чи ще комусь. От про цю землю мова йшла.
Лариса Петрівна, вас просто не, невірно інформували.
А те, що... Ну,
Ну, е, ви ж знаєте, раніше це називалося там Здрубище.
І ви знаєте ті яри, кооператив «Сонечко», ви там виділяли їм землю у вісімдесят восьмому році, здається.
Да. Да, да. Да, да, було.
Так. От рядом з ними стоїть будинок, це був кінцева, кінцевий будинок по вулиці Стефаника.
Ні, я знаю, де батьки живуть.
І той кусок яру, де завжди ми його там обробляли, оце цей кусок.
Ну він закріплений за батьками.
А для чого вам тридцять соток?
За мною. Із дві тисячі шостого року.
Так а для чого тоді Так а чого ви не оформляєте?
Я його не оформляв, тому що в мене не було потреби в цьому.
А зараз що треба?
Яка різниця?
А зараз
Ну, з'явилася потреба.
тридцять соток, ну ви що, це можна десять соток не
там яри і горби.
Ну що?
Мені цього не треба було, я просто живу
Це, це по-новому є до Я це не
Ну зараз це було п'ять гектарів. Я захотів в кінці до кінців я вирішив оформити це все.
Де ще горби є? Ми їх ми візьмемо, мене немає нічого.
Можливо, я хочу подарувати внуку. Як я це зроблю?
Яке, з якого року рішення в тебе по ці, що тобі надано? Якого?
З дві тисячі шостого року. Рішення. Є. Я з собою його не брав, воно є в сільській раді. Я можу дати папку, папку
Воно практично було на прошлій сесії. Чому появилося, що появилося до спадщини, йому, яке надавали у дві тисячі шостому році, Лариса Петрівна каже, я теж хочу двадцять чотири сотки.
Та то спадщина, а, це, а то ж немає нічого, ніякого рішення про
Ні, ну я просто я
Лариса, Лариса Петрівна.
наділ немає.
це я образно кажу.
Да.
Та я образно теж кажу.
Мені факт того, що вони є.
Да.
Ні, я знаю, скільки у вас є землі.
Ну,
Ну,
Ні, Лариса Петрівна, питання в чому? Дивіться, був, скажімо так,
ця земля, ця земля, що не батьківська, а окремо, вона за ким закріплена?
вона на його.
за мною.
То де рішення? Якщо за вами закріплено,
Так воно ж було в тому, воно ж було тоді.
Ну, воно було, воно все в сільській раді, це рішення.
Ви, ви сказали, що це багато. Чому так багато?
ні, чекайте, не так було до, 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 він
Хорошо, хай буде не так.
Так.
доповідав, що там було мусорка, він убрав, він загородив.
Да. Про рішення не було.
Там дійсно, там, там бобри всі почали зносити сміття.
Ну, як, ну якщо вона, якщо вона вже була наділена, то покажіть рішення, ми будемо далі двигати.
Так воно є в сільській раді, я документи з собою ніякі не
Воно ж... Да, будь
Піднять
брав.
ласка.
рішення сесії та й
Я, за- я зачитаю, я фіксую такі
Будь ласка.
Це було таке рішення.
випадки. Рішення дві тисячі шостого року. Так, секундочку, щоб ми тут не спорили.
Мы привыкли к бумажным вариантам, мы не верим вашему телефону.
Я зачитаю, а ви потім з бумажного ознайомитесь.
Возьмете бумажку ще раз.
Така як рішення.
Про одинадцятого, одинадцятого вересня дві тисячі шостого року про передачу безоплатно у власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлових будівель та господарських споруд для ведення особистого сі- селянського господарства в зв'язку зі зміною власника.
Всі, всі рішення є в сільській раді. І всі копії я приніс.
Розглянувши заяву громадян та копію свідоцтв на право власності на будівлі, керуючись статтями, передати Спасіченку Валерію Миколайовичу, п'ятдесят восьмого року народження, Ідентифікаційний номер такий-то, Стефаника двадцять один та Спасіченку Володимиру Миколайовичу, шістдесят восьмого року народження, який проживає Спасіченка двадцять один, безоплатно у власність земельну ділянку площею двадцять один на сотка. З них п'ятнадцять для обслуговування житлового будинку та господарських споруд і шість з копійками для ведення особистого селянського господарства.
Це біля
Отаке було рішення.
А де остальне?
В зв'язку з одержанням спадщини на житловий будинок.
Це біля будинку.
двадцять одна сотка, п'ятнадцять під забудову, шість під О С Г. Ну не тридцять же було.
Да.
А де тридцять взялося за чотири? Може нема нічого?
Я вибачаю, є додаткове ще рішення. восьмого червня дві тисячі шостого року ще одне рішення. Е, Теж з- розглянувши заяву, передати Спасіченку Валерію Миколайовичу, е, проживаючому на Стефаника двадцять один, безоплатно у власність земельну ділянку площею нуль тридцять два гектара для ведення особистого селянського господарства. Попередити, як завжди. Тобто передали
Ну, якщо не буде правильно використання землі, там ще справа, шановні депутати, справа ще в чому?
Давно понадавали.
Е, Вся земельна ділянка і цей будинок, який нам дістався в спадщину з братом, я віддав весь будинок брату, залишивши собі тільки одну кімнату. Але вся земля, яка там була, мені дісталася. Тобто брату будинок, мені земля.
Від брата заяви ж немає, що він згодний з цим.
двадцять одна сотка достатньо.
Що?
Е, Від брата вашого заяви ж немає, що він з тим усім згодний.
Як це немає?
Давайте так, ми зараз все одно рішення не зможемо прийняти.
Є.
Ми іще раз розглянемо.
Ми сьогодні не приймаємо рішення, ми заслуховуємо людину, щоб на слідуючій сесії розглянути, подивитися все, тому що він прийшов. Це, да.
Я, я так розумію, що вам просто документів ніяких не показували.
Ну, е, на,
Почекайте, воно проходило комісію земельну?
Ну,
на, на цій комісії
звідки я знаю? Я подав...
Прошлий раз. Прошлий раз проходило земельну? Проходило земельну комісію.
Але треба в пам'яті освіжити, тому що на цій
Почекайте.
Я погоджую, що освіжити.
Я віддав всі, всі документи в сільську раду.
Ніхто не буде приймати зараз рішення.
Разом із заявою віддав. Якщо сільська рада не спрацювала і не роздивилася мої документи, і не передала вам, і не ознайомила вас, то давайте знайдемо, хто в сільській раді, блін, так працює, в кінці до кінців.
Ні, питання, Валерій Миколаївич. Е, значить, е, ну як ми цей раз ні, прошлий раз розглядали. Прошлий раз його перенесли, тому що стало неясно всім. Його перенесли на цю, але чомусь на цю сесію не попало сто земельної комісії. Де воно там?
Тому що на, на земельну комісію це питання не виносилось.
Так а хто? Хто, хто не винес?
Документи нам не надавали.
Ну, хто крайній?
Питання.
Хорошо, далі йдемо. Валера, давай ми практично.
Ні, ну що далі? Я в жовтні місяці написав заяву, щоб мені дали дозвіл на розробку. І з жовтня місяця, вибачте, лютий місяць.
Е, Валерій, виникло питання, тому що дуже багато землі. Виникло питання. Земельна комісія Лариса Петрівна лічно сказала перенести. Що?